Життя коротше, ніж здається. Якщо тобі пощастить, у тебе буде приблизно вісімдесят-дев'яносто років. Віднімемо перші двадцять років, коли ти живеш у своєму маленькому світі, і ще десять років на те, щоб навчитися виживати за його межами. Отже, якщо тобі вже за тридцять, у тебе залишилось приблизно п'ятдесят років. Звучить багато, правда? Але це лише п'ятдесят літніх сезонів, і лише п'ятдесят разів, коли ти зможеш глянути один удома на Різдво. До речі, про Різдво. З віком ти все рідше бачитимеш батьків і рідних. Можливо, лише раз чи двічі на рік. Реально залишилося лише десять-двадцять таких зустрічей. І навіть тоді ти, скоріш за все, листатимеш ленту Інстаграму замість бути тут і зараз. Бо проблема в тому, що ми живемо так, наче будемо існувати вічно. Ми марнуємо час, ганяючись за неважливим, застрягаємо у минулому або хвилюємось про майбутнє, замість того, щоб жити в моменті. Тож якщо час наш найцінніший ресурс, як витрачати його мудро? Ось три речі, які змінять твоє ставлення до часу. Уяви себе на смертному одрі. Коли ти робитимеш останній вдих, чи справді ти подумаєш, шкода, що я не працював ще більше та не отримав звання працівник місяця? Навряд. Натомість ти, ймовірно, пошкодуєш, що не провів більше часу з родиною і друзями. Але тоді вже буде запізно. Єдині, хто пам'ятатиме твої понаднормові години, це твоя сім'я, не начальник, не колеги. Більше того, вони навіть імені твого можуть не згадати. Тож навчися ставити пріоритети, не витрачай життя на речі, які не матимуть значення в кінці. Бути зайнятим не означає бути продуктивним. Друге, як змінюється наше оточення з часом. За даними World in Data, у дитинстві ми проводимо більшість часу з родиною, у підлітковому віці більше з друзями, у дорослому житті з партнером і дітьми. Також багато часу забирають колеги на роботі, але з віком усе змінюється. Діти виростають і йдуть, партнер може зникнути, і ти можеш залишитись наодинці із собою. Якщо тобі не подобається такий сценарій, почни інвестувати у стосунки, які справді приносять радість. Третє. Час і гроші. Все життя ганятись за грошима, щоб купити трохи більший будинок чи машину, це, мабуть, найпростіший спосіб витратити життя даремно. Але гроші можна використати мудро, щоб купити більше часу. Наприклад, якщо якась справа забирає у тебе десять годин, а хтось може зробити її швидше або краще, варто вкластися та делегувати ці обов'язки. Твій час цінніший за економію. Те саме з великими покупками. Коли витрачаєш п'ятдесят тисяч доларів на машину, ти насправді віддаєш один-три роки свого життя просто за марку. Тож, можливо, стара приказка «час – це гроші» не така вже й неправильна. Давай підсумуємо. Твій час обмежений. Ти або розтрачуєш його, ганяючись за тим, що не має значення, або інвестуєш у те, що справді наповнює життя сенсом. І пам'ятай, якщо для тебе все є пріоритетом, значить нічого не є пріоритетом. Вибирай мудро.